Вітаю, друзі, всім добрим людям, доброго часу. Сьогодні я вам хочу розповісти про деякі події, які були давненько, але вони стосуються і сьогодення, і нас з вами. Ви знаєте, багато років тому я якось шукала виходи з різних ситуацій, і я прийшла до однієї людини, вона приїжджала в Київ, була дуже відома, вона проводила різні майстер-класи, вона зі сцени віщала дуже багато речей щодо того, як ми можемо змінювати своє життя. І вона також приймала людей індивідуально. І коли я потрапила до цієї людини, це було багато-багато років тому, і я прийшла і почала вивалювати щось про своє життя, що ось в мене ось такі ситуації, такі справи, що я така, така умнічка, все, все от настільки я і сюди вкладаюся, і сюди вкладаюся, і сюди вкладаюся, але чогось немає, немає родини, де люди розуміють, відчувають один одного. В мене була величезна претензія на бувшого чоловіка щодо того, що там щось відбувається, мені хотілося більше допомоги, більше уваги, більше підтримки на дитину. І я от з таким праведним гнівом це все розповідала. І що дійсно стільки я всього роблю, а зовнішні речі, вони насправді інші. І ви знаєте, коли я почула про те, що дуже важливо просто подивитися на своє життя, не очікувати не від чоловіка, не від інших людей, що взагалі мені важливо подякувати за всі ті хибні дії, які інші люди створювали в моєму житті, що я взагалі маю просто ось з величезною вдячністю дякувати своєму бувшому чоловікові за те, що він мені не допомагав, не допомагав там дитині і ще щось. У мене були величезні очі і претензія, звісно, щодо вчителя, до цієї людини. Такого було в моєму житті декілька разів, коли я приходила з'ясовувати якісь ситуації в своєму особистому житті з різних, з різних сфер, і людина дуже відкрита мені починає розповідати про ті речі, про які я не знаю або не хочу туди дивитися. Про те, що можна подивитися на те, що я очікую від стосунків з чоловіком, і, можливо, я хочу дуже багато уваги саме на себе. Проте я хочу, щоб мені люди дуже багато чого давали, але при цьому не віддавати. Що я хочу отримувати якісь знання, якісь практики, постійно навчатися, але не передавати далі це людям.
І таким чином ці вчителі, ці люди, вони мені підсвічували дуже багато різних власних моїх якостей, які я не бачила. І звісно, що в мене іноді підіймалася агресія, претензія, внутрішні розмови з цими вчителями, з цими майстрами, до яких я приходила. І я потім вже після цієї зустрічі починала з ними в голові а, дискутувати. Ну як же, ну я же ж це все рівно роблю в своєму житті. Я же ж роблю і перше, і друге, третє. Я ж така, така ну файна дівчинка, і стільки всього мені є, і такого того доброго, класного, і все. Але ж я не бачила, що зі мною, по суті, ніхто не сперечається. Жоден з вчителів, жоден з моїх майстрів не сказав, що я якась погана, що я не така. Мені люди просто підсвічували деякі речі, з якими я дуже глибоко десь була не згодна. Мені хотілося цього одобря, що я все роблю вірно, що я така молодець, що я така умнічка, а це він гімно. Що, по суті, це життєві обставини такі, і що я тут взагалі ні до чого. А якщо до чого, ну це просто так складається, що я ось все роблю, а зовні нічого не відбувається, і до мене як йшли якісь такі ситуації, люди недобрі чи, умовно, скажімо так, погані. І я тут не до чого. Але з часом дійсно я зрозуміла, що мої майстри, мої вчителі настільки мудрі люди, настільки вони неймовірні. І взагалі, коли я потрапляла на простір, де ми або в трансформаційні ігри грали, або це індивідуальні консультації, або групові консультації, це настільки неймовірний простір, де тобі ось так, по суті, показується, з чим тобі важливо на сьогодні пропрацювати, на що звернути увагу, чого потім виникають оці розмови після зустрічі з людьми в твоїй голові, щоб нарешті ти щось зрозумів, щоб щось там переключилося, щоб ти на щось додатково звернув увагу, що ти ще в старому, що ти продовжиш доказувати, нібито прийшов а, в новий простір зі старими, дуже такими потрьопаними якимось ідеями, філософіями, зі старими чоботями, а хочеш про те, щоб іти в якісь гори, в, ну, просто не витримає, не витримає та обувка, щоб іти в гори, потрібні щось нове, щось змінювати, щось міцніше, щось прочніше, для того, щоб іти по цьому шляху і, наприклад, дійти до певної вершини, наприклад, до якоїсь гори, забути про старі диряві ботинки, якісь там, якесь взуття і, по суті, дати собі трошки інше усвідомлення і трошки інші практики чи дії на сьогодні. Чого я вам зараз це розповідаю? Бо людей зараз плющить.
Сьогодні в мене було декілька консультацій. Я людям кажу, яка ти умнічка, яка молодець, що ти прийшла якраз під час от цього коридору затемнень. Яка ти умнічка, що приходиш на наші практики, бо ми пропрацьовуємо це в груповому полі. Яка ти умнічка, що незважаючи на ті гачки, які в зовнішньому світі з'являються, все рівно розумієш, що ти йдеш і виконуєш певні закони Всесвіту, не звертаєш зі своєї дороги. Ось ти йдеш на цій дорозі і хочеш партнера, і тобі таки раз, і на цій дорозі одружений чоловік. А ти знаєш, що це не твій варіант, ти знаєш, що ти хочеш створити родину. Але ж хочеться уваги, хочеться стосунків, і ти думаєш, ну, один раз це нічого. Ну, подумаєш там, ну, подумаєш, що я якоїсь там жінці там життя там трошки змарную цим, ніхто ж не дізнається. Ну, можливо, ніхто не дізнається зараз, в цьому просторі. Але далі в твоєму житті будуть повторюватися ці ситуації, коли люди будуть зраджувати. Бо ти, розуміючи вже ці закони Всесвіту, все рівно йдеш за цим гачком. Якщо ти хочеш, наприклад, розвивати якісь інші речі, що стосуються чистоти, то ця чистота має бути в житті. Якщо ти хочеш розвивати, можливо, якісь речі щодо грошових надходжень, то зараз ти вже сьогодні маєш бачити, наскільки щедро ти можеш давати і собі, і людям. Чи постійно в голові така думка, чого я буду туди давати, чого я буду іншу людину а, збільшувати дохід, а собі там типа нічого. Тобто відслідковувати такі патерни, коли жлобішся на себе, коли а, якісь речі, що стосуються там а, навчання, подорожі, інших речей, не даєш собі, не даєш ці нові можливості. І так у всьому є такі гачки, так, де нас на сьогодні Всесвіт навчає. По суті, він нас просто навчає бути більш відкритими, більш щедрими, більш щирими, відчувати свою інтуїцію. І коли ти йдеш і кажеш сама собі, що я щось можу на цій дорозі, то ти дійсно дослуховуєшся до цього і не шукаєш постійно якоїсь зовнішньої інформації. Я завжди кажу, що люди, ви приходите до людей, і кожного разу ми відчуваємо, ось це мій майстер, що зараз мені в цьому добре. І якщо вам на сьогодні це відгукується, ми розслабляємося і просто відчуваємо той кайф від того, що ось зараз я в цьому спільному полі можу щось віддати, буду чесною, буду щирою. І цей простір, він дуже-дуже мудрий.
Все створюється завдяки цьому контакту. Якщо людина не зажата, не закриває, не десь щось, знаєте, каже, що цього не існує, а по суті це є, то простір не може допомогти. Не може, бо людина сама закрита, вона в старих програмах, вона доказує. Вона щось доказує, вона не почує нову людину, через яку буде приходити нове знання і нова енергія. Але якщо ти розкритий чи розкрита новому, то ти можеш кайфувати в цьому полі. Ти обов'язково щось отримаєш від маленької зустрічі, від медитації, від гри, від, можливо, групового якогось заняття. І тоді от прямо йде інша, інша енергія і інший стан. І оскільки зараз вже завтра в нас буде е, сонячне затемнення, а ті, хто будуть дивитися в запису, просто е, дивіться, пролисніть це, бо все рівно у нас кожного дня щось нове відбувається. І просто задайте собі питання, в якій сфері на сьогодні мені важливо от дійсно подивитися дуже щиро на себе. Можливо, це сфера стосунків. І в іншій сфері, можливо, ви неймовірна, крута така, дуже класний фахівець, купа знань, купа всього, купа досвіду. Але є ось така одна сфера, в яку ще потрібно вкладати увагу і саме через цю сферу зростати. Приймати себе, приймати партнера, чи щось змінювати, можливо, навпаки, можливо, мати сміливість розійтися чи навпаки притягнутися. Це у кожного буде щось індивідуальне. Я ніколи на групових якихось речах, почуйте мене, не даю якісь індивідуальні речі, це потрібно розбиратися з однією конкретною людиною. Але якщо ви знаєте, що у вас в цілому в житті, в сфері кар'єри, можливо, класно, в сфері грошей, а фонить сфера стосунків, то просто подякуйте. Зараз час, коли ми можемо це підняти на поверхню і сказати, я готова йти далі, я готова слухати підказки Всесвіту і відчувати, що в мене підіймається. Ось тут піднялася злість, чи на себе, чи на вчителя, чи на партнера, ось тут знову якісь сумніви, ось тут знову мені назад тягне і таке інше. Хтось, можливо, все добре в стосунках, що у вас дуже добре напрацьоване в цьому напрямку карма, але ніяк людина не може знайти себе в плані і саме розвитку своїх талантів, саме в плані розвитку своїх здібностей. І таким чином також ми можемо саме в цей час дійсно давати собі цю підтримку через усвідомлення того, що я сьогодні вже хочу закладати ці насіння на майбутнє. Я не хочу, щоб було так, як є, і я буду якісь речі конкретні створювати саме в сфері свого власного розвитку, можливо, новий бізнес, можливо, це якась комерція, можливо, це просто поки що якась ідея, але я вже починаю контактувати з цією майбутньою ідеєю і поступово цю ідею ставити в свій простір, де я розкритий, розкрита як фахівець, який я фахівець, якщо це сфера бізнесу чи комерції, якщо це сфера стосунків, яка я дружина, чи яка я кохана жінка чи чоловік. Тобто ви вже в цей простір цю ідею ставите вже зараз. І в цьому полі це поступово починає розкриватися. Ви як підвішуєте те, що вам важливо в конкретній сфері, у кожного це своє. І ви вже в простір ставите цю фігуру ідеї майбутнього. Я як фахівець, я як власник бізнесу, я як кохана жінка, а можливо я як матуся, хто хоче стати матусею. І поступово ви в цей простір ставите цю фігуру свого майбутнього і заявляєте в цьому просторі, особливо важливо зараз, завтра сонячне затемнення, приходьте на наш практикум, беріть записи, ми все робимо для того, щоб люди доторкнулися до цього, до важливого в їхньому житті. Я розповідаю ось так на прямих ефірах конкретні техніки, що можна робити для того, щоб людина отримала а, інші результати. І коли ти в своє життя поступово ставиш, наприклад, нову фігуру, ти вже знаєш, що ти класна жінка, ти вже знаєш, що ти класна матуся і що ти класна дружина. Але ж ти хочеш, наприклад, опанувати нову професію, новий напрямок, бо ти виїхала за кордон, все залишила в Україні і зараз не бачиш себе в якомусь новому напрямку. То поступово став цю фігуру, де ти, яка ти, яка ти в цьому напрямку. Не те, що ти впахуєш і там якась ця нова діяльність буде для тебе дуже такою складною. Дивись на цю фігуру нової діяльності і о, в цьому просторі, коли вона буде вже знаходитися, відслідковуй, дай собі час, дай простору час попрацювати з цим. Раз на вулиці будеш іти, і раз така думка, так, а яка ж я хочу бути в, цім, в цьому напрямку, в цьому новому бізнесі чи в новій діяльності? Ага, я хочу відчувати відчуття таке радості. Ага, а які люди біля мене мають бути? І вже знову відчуваєш чи якось налаштовуєшся на це. І які якості важливі, щоб у людей були, що я хочу бачити біля себе. Ага, це вже подумала, так? Потім, можливо, інше. А можливо, мені для цього ще потрібно якесь знання, чи, можливо, Мова, чи, можливо, ще щось. Ага, що я для цього можу зробити? Раз і також в цю фігуру вже свій такий план, задумку поставила. Так, а можливо мені потрібно, я ж, як я буду в цьому новому бізнесі, чи як буду в цій новій, новій діяльності? Для того, щоб я все це вигрібала, можливо, мені потрібно бути в стані здоров'я, наповненості енергії. Так, поставила собі галочку. Ага, і вже простір це починає слухати і тобі дає такі підказки. Так, можливо, мені важливо здоров'ям зайнятися? Так, можливо, якщо в мене немає сил, енергії взагалі щось починати, можливо, мені спочатку дати собі ці сили, а зранку десь не, не пізно вставати, а встати на двадцять хвилин раніше, потурбуватися про тіло, простучати, взяти там, встати душ, змити з себе всі ці якісь тривоги, всі ці стреси, і щось знову запланувати і бачити вже, що ця фігура майбутнього, вона починає вже трошки по-іншому, стає чіткі, чіткою, чіткіше принаймні. І таким чином ми з вами будемо створювати майбутнє. Чого я саме зараз про це розповідаю вам? Бо в нас пройшов вже цей період затемнення, і вже завтра буде і сонячне, і далі ми, друзі, хто буде далі дивитися, це вже буде квітень, і буде далі, і ми поступово будемо не просто пропрацьовувати в собі, а ми будемо з вами конкретно рухатися і створювати конкретні кроки. Але ж якщо людина не знає, що вона хоче створювати, в неї ні ідеї, в неї ні цієї фігури, вона просто, от куди її там от, е, вітерець подув, туди вона і хитнулася, подув туди, вона туди хитнулася, і ще щось. Нам важливо саме зараз, ці часи, коли ми з вами вже відпускаємо якісь речі, що стосуються постійної тривоги, постійного залипання в минулому. Хто приходив на наші практики, ми це все пропрацьовували. Хто приходить на індивідуальні заняття, ми також працюємо з усіми станами апатії, розпачу, коли ти не розумієш, куди йти, що йти, як закрити питання з мамою, з татом, з дитиною, з цим за кордоном, де не бачиш себе, чи з Україною, де також дуже багато стресу, вибухів, коли будівля отака ходить, ходить, про яке майбутнє може йти е, річ. Тут хоча б опанувати якісь ті е, речі, які тіло видає, е, тремтіння і ще щось, панічні атаки і вся інша ерунда, яка йде супутно, да, в тексті е, цього життя. Але, звісно, коли ми вже починаємо з цим працювати, тоді ми можемо і фігуру майбутнього в якомусь напрямку вибудовувати. І спочатку, коли ти приходиш цим трендецом, до вчителя, з чого я починала, саме з цього і починала. І вчитель, а, чи простір, чи обставини починають казати, подивись ось це, подивись ось це. Звісно, що може виникати агресія. Та я ж така офігенна, я ж така класна, я ж вже ж хочу на коні вперед. Чого ти мені кажеш, що я тут не додивилася, в мене ще є претензія, в мене є ще злість на батьків, чи є злість там на того чоловіка, чи є злість на свою доньку, яка не знаходить час мені написати, чи я починаю сваритися, чи доказувати, що я і так все зроблю чудово. Якщо ми будемо відслідковувати в собі ці реакції, нам буде просто легко йти далі. Я побачила, що в мене піднялося ось це, і я відпускаю. Ще новий аспект, і я знову відпустила. Говорю з мамою і відчула, що знову щось мене е, помуляло тут. Ага, це також підказочка. І таким чином ми будемо з вами, друзі, не просто е, хитатися. Знаєте, хтось позвонив, ми захиталися, хтось нам слово сказав, захиталися. Ми будемо з вами чітко бачити, так, я себе зараз підтримую в першому, другому, третьому, я бачу цю фігуру майбутнього, яку я, до якої я хочу піти. Я в цьому відчуваю, наприклад, я здорова, я маю енергію, я маю всередині радість, біля мене такі-то люди, я відчуваю, що я можу робити щось і для себе, і для людей, і ви поступово в цьому просторі це будете бачити, що воно з'являється. І в кінці хочу сказати, що, будь ласочка, не, не давайте собі а, в своє життя, не впускайте ті думки, а, що ви ніхто і вас звати ніяк. Не зважаючи на те, що багато жінок за кордоном і тільки знаходять цей новий шлях, багато жінок розлучаються зараз, бо ці всі події підняли догори все, що було знизу, що, по суті, в цьому шлюбі не було тих зв'язків, що шлюб тримався на інших цінностях, що зараз я вже більше так не хочу і не можу. Незважаючи на те, що хтось втрачає кошти, хтось втрачає бізнеси, це все зараз перемолюється, ось так все перемолюється, дуже багато підіймається на поверхню. Дивіться на це, як на ті можливості, які показують вам нову дорогу. Що все рівно я в цій невідомості, в цьому житті все рівно я умніця, все рівно я можу себе підтримати в простому дні, все рівно я бачу своє майбутнє. Можливо, воно ще не досить чітке, але я вже відчуваю, що в майбутньому я хочу ось такою бути, ось відчувати таку легкість, і це вже дуже багато, повірте мені. І поступово ви таким чином бачите, що є нога, під ногами земля, що у вас є маленькі щоденні дії, послухати якусь музику, медитацію, зробити щось для свого тіла, усміхнутися собі, вийти на природу, і ви створюєте ці опори.
І з тих пор ви вже йдете кожна, кожне в свою сферу. Хтось будує новий бізнес, хтось будує новий напрямок, хтось створює добрі стосунки в родині, хтось дивиться в напрямку там батьківських якихось стосунків, я як мама, я як, можливо, там бабуся, що я буду робити як бабуся в новій своїй ролі? Я ж також це хочу і можу, наприклад, робити, так? Якісь ці речі, принаймні роботу працювати емоційно, так? І таким чином ми з вами дивимося в якісь нові напрямки. Зараз це дуже важливо. Зараз час про те, що ми з вами створюємо ці напрямки. Можливо, не так дуже жваво туди ще йдемо, але точно замислюємося над цим, точно не порпаємося в минулому і точно дякуємо за все, що є в сьогоднішньому дні. Ось так. Пишіть під цим ефіром, що для вас було важливе. Відчувайте, що вже з завтрашнього дня буде трошки по-іншому йти енергія, де ми з вами будемо а, працювати на практикумі. Приходьте на практикум онлайн і просто знайте, що ви в себе є, що ви є вже в сьогоднішньому дні і що є майбутнє, яке ми поступово можете ставити ви і ми всі разом взяті в наше життя, в наш простір, і він буде поступово розкриватися. І коли ми проводимо медитативні практики, ми обов'язково ставимо в наші практики і нашу землю. Бо коли ми бачимо нашу землю чисту, світло, чисті озера, чисті води, коли ми бачимо чисту свідомість людську, коли ми бачимо, що люди не борються один з одним, коли ми бачимо, що ми можемо приходити один до одного не з позиції суперництва, не з позиції, хто тут більший, не мірятися яйцями своїми, неважливо, ти жінка чи чоловік, не доказувати, у кого більше знання. Коли бачите в іншій людині друга, подругу принаймні, так, можливо, там не йде про якусь величезну любов, до цього ще треба прийти. Але бачити в своїх співвітчизниках людей, з якими можна створювати, бачити нашу землю мирною, де народи з'єднують один одного, що я хочу вести такий бізнес, наприклад, де я допомагаю не тільки навколишньому ось тут маленькому середовищу, а де я хочу давати це іншим людям, неважливо, чим ви займаєтеся, то ви будете бачити, що у вас ця мрія, ця ідея, про яку я весь час розповідала, вона вас буде розкривати. І ви будете бачити ці крила поступово, якщо сьогодні не бачите ще.
Бо це буде притягувати вас, ця більш, більша ідея, ніж сьогоднішні страхи, ніж сьогоднішні сумніви, ніж сьогоднішні тривоги. Ставте вже зараз цю ідею в ваше життя. І ви будете бачити, що поступово раз, і в якийсь час прийшла до вас якась людина, неймовірно цікава, ух тишка. Раз в якийсь момент прийшов до вас якийсь практикум, який, а, який для вас люди проводять, і вам захотілося там бути. Раз в якийсь момент прийшла якась книжка, і ви прямо з таким захопленням цю книжку почитали і щось для себе взяли. Чи, можливо, ви кудись поїхали і побачили в цій, в цій, в цих мандрах, що Всесвіт не ось такий маленький, не та карта, де ви проживаєте тут, не та територія України, Німеччини, Франції, а світ значно більший. Що світ не замкнутий на вас та джоб-центрі, що світ не замкнутий на ваш, вас та лікарях, що світ не замкнутий на вас та стосунках на роботі з керівником і таке інше, що світ значно ширше. І вже зараз ми це бачимо. І це час саме про це. Починати бачити свою дорогу і поступово по ній крокувати. Обіймаю вас, до зустрічі, приходьте на наші зустрічі, на наші практикуми, записуйтесь на індивідуальні консультації, ми все це пропрацьовуємо, і людям значно стає ясніше, як рухатися далі, простіше та радісніше всередині. Всім нам миру та добра!